Сьогоднішню ніч депутати Верховної Ради спатимуть не дуже спокійно. Завтра рух «Чесно» оприлюднить результати моніторингу діяльності законодавців на предмет відповідності критеріям руху. У студії юрист Тарас Шевченко, який брав участь у якраз розробці цих критеріїв і тепер може розказати про те, хто завтра з депутатів буде оголошений чесним, тобто такий, який відповідає критеріям. Тарас, якщо можна відразу, ми кілька разів в студії про це говорили, але коротко нагадати, якими є критерії, тобто судді хто, хто, хто і за якими критеріями оцінює наших народних обранців.
Дякую, Вахтанг, за питання. Ми розробили шість критеріїв, над якими працювали і юристи, і політологи, багато експертів. Це, власне, наступні шість позицій, які є актуальними для депутатів. Для кандидатів, які не є депутатами, критерії трошки відрізнятимуться. Отже, перший критерій – це відсутність порушень прав і свобод людини. Є по кожному багато нюансів, немає часу, щоб зараз це пояснювати, можливо, на прикладах.
Давайте спочатку критерії, потім конкретика.
Так, другий – незмінність політичної позиції. Тут ми більше говоримо про тушки, про перехід між фракціями. Третій – це прозорість декларацій і відповідність стилю життю, тобто годинники за сто тисяч і декларація на набагато менші суми, ми розуміємо, що десь тут є обман. Особисте голосування в парламенті, тобто передача карток або голосування за когось іншого. І е, безпосередньо участь у роботі засідань. Знову ж таки, ми маємо порожні зали, ми знаємо, що є депутати, які взагалі не ходять на засідання. Навіщо такі депутати українцям? Питання, яке ми, власне, піднімаємо.
Ну і от, власне, тепер таке сакраментальне питання. З чотирьохсот п'ятдесяти народних обранців, скільки є чесних політиків, тих, які от під ці, ну, не дуже жорсткі, відверто кажучи, критерії, власне, попадають?
Ну, безпосередня відповідь на це питання буде завтра об одинадцятій, коли почнеться презентація. Скільки чесних буде на завтра. На зараз не можу про це повідомити, але готов...
Але, але це таки, це багато чи мало? Тобто,
О, о ні, це, це буде, це цифри одиничні, тобто одною цифрою буде виражатися кількість із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, які є зараз.
а якщо спробувати все-таки так точечно показувати, ну, на прикладах, от, очевидно, спікер, поки що спікер mm-hmm. Володимир Литвин, от він потрапляє от по цих критеріях в розряд відповідальних чесних політиків.
Ну, я от зараз, власне, готовий говорити про президію Верховної Ради і про лідерів фракцій. І безпосередньо по спікеру можу сказати, що з шести критеріїв він, на нашу думку, відповідає трьом критеріям. А саме, незмінність політичної позиції, в нього не було шансів її змінити, бо спікери, в принципі, не входять до жодних фракцій, отже, він її не змінював. Друге – це особисте голосування, тобто спікер ходив на засідання, він їх, власне, вів.
І не зауважено, щоб хтось за нього голосував теж.
Так. І е, особисте голосування, власне, так, це третя річ. Але в нього є проблема, наприклад, з е, корупцією, до якої ми відносимо, зокрема, витрачання бюджетних коштів. Спікер провів величезну кількість відряджень за бюджетні кошти до свого округу, за яким вважається, він буде голосуватися в Рівненській області. Тобто витрачалося мільйони, в Житомирській, вибачте, мільйони коштів з бюджету задля того, щоб він потім мав переваги на виборах.
Пардон, Житомирський. Житомирський.
Ми вважаємо, що ця позиція нечесна.
А його заступники, знову ж таки, поки що заступник Микола Томенко і, напевно, вічний заступник, або, можливо, навіть і спікер пан Мартинюк, чи товариш Мартинюк.
Ну, для Томенка є хороші новини, бо він, власне, один з тих, в кого не зафіксовано жодних порушень. Тобто, на мою думку, Микола Володимирович є класичним політиком і, власне, за тими критеріями, які ми розробили, і за тими принципами, які закладені. Власне, на сайті, Чесно, є детальніша методологія. Глядачі, хто хоче ознайомитися, бо за словами про порушення прав людини є маса речей. Наприклад, навіть бійки чи побиття, тобто ми вважаємо, що це теж порушення.
Тобто, якщо депутат б'є іншого депутата, він не може...
Так, от, власне, у Мартинюка і зафіксовано те, що він бив Ляшка, схопив за шию, перекинув через бокові двері президії, і це йому зафіксовано як порушення прав і свобод людини.
Так, це один з найлегендарніших фрагментів на, на Ютубі, коли він це робить. Але чи не буде це все-таки предметом для, ну, суперечок там, чи переконання, що все-таки вам замовили там того самого пана Мартинюка, і ви приписали йому те, що насправді, ну, не є принциповим критерієм?
Всі критерії були оголошені наперед, і вся методологія була оголошена і записана наперед. Дискусії, я сподіваюся, що будуть. Буде погано, якщо не буде дискусії, не буде ніякого обговорення. Власне, ми хочемо в першу чергу донести інформацію до українських громадян, які будуть голосувати на виборах, щоб їхній вибір був усвідомлений. Тобто ми так ми робимо оцінки, відповідає, не відповідає. Це наші оцінки, оціночні судження, які часто роблять експерти, журналісти. Але наші оцінки базуються на фактах, які ми переказуємо. Ми їх не вигадуємо, ми їх беремо з медіа.
Скажіть, на, сай, на сайті «Чесно» буде файл там, чи профайл по кожному з політиків?
Так.
Тобто буквально з завтрашнього дня можна буде зайти і подивитись конкретно, якщо політик Литвин пройшов критерії, відповідно, чому пройшов.
Так.
Якщо не пройшов, так само це буде написано.
Так, на сайті буде повна інформація, яку ми презентуємо завтра по кожному політику. На сайті будуть лінки з додатковою інформацією. Наприклад, якщо ми оцінюємо декларації, буде лінк, можна буде завантажити декларацію. Після цього це не фінальні оцінки, це наша первинна робота аналітиків та юристів. Юристи вивіряли всю цю інформацію, відкидали, до речі, багато чого, що ми вважаємо недостатньо підтверджене. Наприклад, багато речей про якісь кримінальне минуле, вони висять.
Або порушення прав людини, кожен всього може побачити своє, бо, можливо, пан Ляшко навіть не вважає, що його права були порушені в тій суперечці з Мартинюком. А якщо повернутися знову до людей, хто в нас там, лідери фракції, так?
Угу.
Єфремов, Симоненко, Мартиненко. Давайте по кожному.
По Мартиненку три, три позиції підтверджено, три, три не підтверджено, якщо говорити лише про цифри.
Давайте там, де не проходить, от, бо те, що вони добре, добре працюють, ми знаємо.
Те, що не проходить, це права і свобода людини, про які я вже говорив, це прозорість задекларованих доходів. І, власне, третя позиція
Особисте голосування?
Непричетність до корупційних дій.
Тобто все-таки є якісь факти, які свідчать про причетність.
Тобто, так, знову ж таки, це, це зокрема, це, це робота на округ у Волинській області, витрачання суттєвої кількості грошей бюджетних спеціально, тобто лобіювання інтересів. З точки зору, я думаю, громадян цих районів, напевно, вони можуть це оцінювати як плюс. Але з точки зору того, як має відбуватися політика в державі, все-таки депутати мають працювати на країну, а не намагатись точечно на своє село.
Ну, то, по суті, це зловживання власним становищем, бо лідер фракції має зовсім інші права і можливості, ніж, наприклад, рядовий депутат з тієї самої фракції.
Так, так. Тим більше, тим більше віце-спікер, ми говорили про Мартиненка. По Єфремову чотири невідповідності. І можу якраз відмітити, що відповідності по корупційним діям експерти ссилалися, зокрема, і на ТВі, на інформацію, на розслідування, які були на ТВі стосовно Луганськвугілля і витрачання спрямування державних коштів на родинні зв'язки при засновництві певних підприємств і так далі. Теж про порушення, порушення прав і свобод людини, і то там були, власне, порушення журналістських прав, блокування доступу журналістів до ложі преси в Верховній Раді, щоб вони не могли висвітлювати події. Uh-huh. Теж питання по декларації. По деклараціям в багатьох невідповідність через те, що декларація не була надана взагалі. Тобто не можна було оцінити декларацію.
А, а чи вони зобов'язані? Бо все-таки ви як юрист маєте розуміти, якщо він не зобов'язаний, то не подача декларації не є злочином.
За законом про доступ до інформації ця інформація є відкритою, тобто вони не можуть її приховувати. Ця інформація з'явиться, коли вони зареєструються офіційно депутатами. І по тим, хто, тим кандидатам, які з'являться нові, трошки будуть відрізнятися оцінка, тому що зараз за новим законом, хоч якісь речі з'являються позитивні, декларації будуть відкритими і доступними на сайті Центральної виборчої комісії і автобіографії.
Угу.
Бо
Дякую. І тоді, оскільки час біжить, а хочеться встигнути назвати ще прізвища, Симоненко, Рибаков, е, хто там ще, Кожем'якін. Проходять чи не проходять, бо ми вже по кожному не встигнемо.
Шаров чотири відповідає, два не відповідає.
Це лідер, лідер Народної партії, так?
Так, Мартиненко, Наша Україна, чотири відповідає, два не відповідає. Кожем'якін, навпаки, два відповідає, чотири не відповідає.
І Рибаков останній, так?
Симоненка не називали. Ага. Відповідає два, не відповідає чотири. Рибаков, лідер серед невідповідностей, лише єдина його відповідність, одна, все інше не відповідає. Якщо я не помиляюсь, то відповідає він участям в засіданнях парламенту і комітетах, тобто він має бути постійно присутнім для того, щоб вирішувати інші справи, які, по яким він якраз не відповідає.
Бачите, з формальної точки зору, хоч один плюсик він має. Якщо перекинути місточок на іншу тему тижня, про яку багато говорили на нашому каналі, бо нас це стосується і наших глядачів це стосується. В п'ятницю без оголошення війни в одинадцяти містах кабельний оператор Тріолан, ви це чули, позбавив, як кажуть, двісті тисяч телеглядачів можливості бачити в своїх кабельних мережах наш канал. Значить, ми зайшли на сайт ці, цього оператора у Фейсбуці Тріолан і прочитали дуже, дуже цікаве оголошення. Це, ще раз кажу, на офіційній сторінці Тріолану у Фейсбуці. В рамках решения Нацрады от одиннадцатого июля о том, что все эфирные цифровые каналы должны быть в кабельной сети, наши инженеры проводят работу на предмет технической возможности выполнения этого решения. Произошла техническая, техническая поломка, после чего произошла автоматическая замена телеканала ТВі на Б Т Б. Б Т Б – це канал Національного банку. Ви як юрист вважаєте, чи, чи в принципі люди, які завжди дивились на ці кнопці ТВі, а сьогодні почали дивитись Б Т Б, вони отримують недоброякісну інформацію, чи в даній ситуації їхні права не були порушені?
На нашу думку, порушені права не тільки глядачів, а, власне, самого телеканалу. Особисто я більше десяти років, одинадцяти років займаюся питанням медіа і слідкую дуже детально за виборчою кампанією. На жаль, перед кожними виборами відбуваються подібні події. Тобто відключення з, з кабелю. Норма, на яку зараз ссилається, до речі, ця організація, вона навмисно з'явилася, щоб захистити певні канали, хоча б частково. На жаль, в TVi не вдалося отримати ефірну ліцензію, і це дає тепер можливість, певну можливість виключати з кабелю. Для тих, хто має ефірну ліцензію, гарантована позиція, що вони мають бути включені. Про Б Т Б окрема історія. Нацбанк, на наше переконання і на наше оцінювання закону, в принципі, не мав права отримати ліцензію на мовлення, бо їхній закон не передбачає здійснення мовлення.
Знову ж таки, на сторінці в Фейсбуці написано така блюзнірська фраза, яку хочеться процитувати. «Пока йдуть технічні роботи, давайте смотреть канал ТВ в інтернеті». І дається адреса сайту T V I крапка U A. По поводу цензури. Тобто, чи можна говорити, що все-таки відключення каналу і не надання громадянам інформації, яку ми поширюємо от зараз, і вчора, і завтра, це є, власне, факт цензури?
Я би робив оцінки ще більш широко. Зараз літо, найбільш тихий період, спокійний, коли люди відпочивають, коли менше слідкують за політикою. І цей час для влади найзручніший для того, щоб закривати ті канали, які потім, коли в жовтні будуть вибори, зможуть говорити про порушення. Очевидно, виграти владі ці вибори без порушень буде неможливо. Тобто, на моє переконання, влада готується до порушень, вона знає, що вона їх буде робити, і вона наперед думає, яким чином залякувати журналістів, щоб вони думали, що говорять, яким чином заблокувати доступ навіть одного незалежного каналу телевізійного, а ми знаємо з дві тисячі четвертого року, яку силу мав, мав п'ятий канал тоді, так, заблокувати, щоб не було доступу до слухачів, до глядачів. І події з лівим берегом, очевидно, з тієї ж серії залякати журналістів, що сайт теж можна закрити, що журналіста можна порушити кримінальну справу.
Дякую, Тарасе. Я хочу подякувати директору Інституту Медіа Права Тарасу Тарасові Шевченку, що він презентував перші результати моніторингу руху «Чесно» і прокоментував ситуацію з каналом ТВі.